Окупанти можуть дуже скоро покинути Херсонську область задля того, щоб утримати Запорізьку та Донецьку область. Як пишуть самі окупанти, лівий берег Херсона їм незручний для оборони, тому що кожен день з'являються якісь прориви, плацдарми ЗСУ в різних напрямках. Також вся зона Херсонської області знаходиться під вогневим контролем ЗСУ, навіть Крим. Кожен день з'являються якісь повідомлення, що ЗСУ підірвали склад боєприпасів окупантів на лівому березі. Також з'являється повідомлення про ДРГ, яке заїхало на 8 кілометрів від Нової Каховки. Ну і самі головні новини цього тижня. З Херсонського напрямку було знято найбоєздатніші підрозділи російських військ та перекинуто на Запорізький напрямок. Також з'являється інформація, що ЗСУ продвигається вглиб населеного пункту Козачі Лагері. Як ми бачимо, зараз тут сіра зона, 1/3 цього населеного пункту вже контролює ЗСУ. З'явилось відео, де в Козачих Лагерях в одній із фермів перебувало більше 30 окупантів. ЗСУ вдалося зайти на ці позиції та вибити їх звідти. А що далі сталося з окупантами, можна переглянути в телеграмі, посилання в шапці профіля, але я думаю, що ви і так вже догадуєтесь.